Михайло Мудрик сенсаційно поновлює кар'єру. Названо, коли українець повернеться до тренувань з Челсі. Реакція Португалії на дебютні асисти Георгія Судакова за Бенфіку у матчі Ліги чемпіонів. Відомо, який дебютант може підсилити збірну України на наступних матчах. Як Єгор Ярмолюк врятував Брентфорд у матчі Кубка Англії. А Руслан Маліновський вперше повернувся у стартовий склад Дженоа після шестимісячної перерви. Та яку пораду вундеркінду збірної України дав головний тренер європейської команди. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Вчора офіційно стартувала Ліга чемпіонів. І якщо результати більшості поєдинків стали очікуваними, то ось декілька матчів подарували нам справжні сенсації. Першою з яких стала виїзна перемога бельгійського Уніона над ПСВ з рахунком 3-1. Це саме той клуб, який ще 3 роки тому знаходився у другому дивізіоні Бельгії, а його скаути полюбляють знаходити футболістів за допомогою комп'ютерних технологій. Другою ж сенсацією стала домашня поразка Бенфіки Карабаху. При тому, що португальці спочатку вели в рахунку 2-0. Зазначу, що в обох голах своєї команди взяв пряму участь Георгій Судаков. Але згодом УЄФА все ж таки скасувала другий асист українця через дотик захисника Карабаху. Героєм же матчу став зовсім інший українець Олексій Кащук, який і приніс перемогу азербайджанцям за декілька хвилин до фінального свистку. А вже після гри Бруну Лаже оголосив про те, що йде з поста головного тренера Бенфіки. Тому зараз і Трубін, і Судаков чекають на нового наставника для себе. У Португалії навіть заговорили про Клопа, хоча це й виглядає зараз дещо утопічно. Більш же реальним інсайдом особисто я вважаю інформацію про можливу співпрацю з Моуріньо. А поки португальські ЗМІ не приховують свого захвату від трансферу Георгія. Минулої п'ятниці він зіграв кілька хвилин у матчі проти Санта-Клари, а у вівторок вже дебютував у стартовому складі в Лізі чемпіонів. Він віддав фактично дві гольові своєї команди. Але Судаков продемонстрував і інші технічні навички, що лише підкреслюють його унікальність. Якщо він здатний змінювати гру, поки ще не знає своїх партнерів по команді, то уявіть, що він зробить, коли це станеться. Він принесе орлам той креативний футбол, якого їм так не вистачало. Але йому знадобиться допомога.
Тренер Богдана Попова остудив хайп навколо топового старту сезону в серії Б від свого підопічного, який у 18 років зараз є кращим бомбардиром чемпіонату. На мою думку, йому ще треба прогресувати, зростати та вдосконалюватися у багатьох аспектах гри. Попов зробив крок уперед і може надалі прогресувати в ігровому плані разом з усією командою. Він дуже молодий, але водночас найкращий бомбардир серії Б. Ми усвідомлюємо, що є резерви для прогресу в усьому колективі. Результати виступ проти Спеції дають нам упевненість у наших припущеннях, сказав спеціаліст. Я ж нагадаю, що зараз у форварда молодіжної збірної України 4 голи в 4 турах чемпіонату. І нещодавно він розповів про амбіції дебютувати цього сезону в головній збірній нашої країни. А поки є інформація про ще одного потенційного дебютанта у складі нашої збірної. Помічники Сергія Реброва отримали завдання переглянути дії Миколи Кухаревича. Форвард, у якого 6 голів в 11 перших матчах за Слован, може отримати дебютний виклик у головну збірну на наступний збір. Все через те, що наразі ні Яремчук, ні Сікан, ні Довбик фактично не грають у своїх клубах. До того ж, традиційно у нас завжди є проблеми з травмованими гравцями групи атаки. Кухаревич регулярно виступав у різних молодіжних збірних і, в принципі, адаптований під поточну структуру національної команди. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Фавбет – бери від гри своє. Єгор Ярмолюк вивів Брентфорд у наступний раунд англійської ліги у непростому поєдинку проти Астон Вілли. Українця випустили у перерві, коли його клуб програвав з рахунком 0-1. Єгор спочатку допоміг Брентфорду взяти ініціативу в центрі поля і відігратися, а потім вже після основного часу став одним з 4 футболістів клубу, які вдало реалізували пенальті. У нього четверта краща оцінка серед всіх гравців Брентфорда. Руслан Маліновський вперше за 5 місяців вийшов у стартовому складі Дженоа. Наприкінці минулого сезону українець заліковував травму, а на початку нинішнього отримував обмежений час з лави запасних. За 71 хвилину півзахисник проявив себе непогано. 30 точних передач, 100% успішність дриблінгу і 8 виграних дуелей з 11. Єдине, чого бракувало – фірмового удару українця.
Одразу декілька джерел повідомляють про позитив у справі Михайла Мудрика. За їхньою інформацією, вся тиша навколо процесу була на користь футболіста та його адвокатів. Зараз з'явився реальний шанс, що гравець Челсі зможе поновити кар'єру вже у наступному сезоні. Українець отримав попередній сигнал від керівництва клубу, що вже наприкінці весни вони будуть чекати його на тренуваннях. Поки ж Мудрик вимушений займатися лише індивідуально і повністю відсторонений від футбольної інфраструктури. Можна обережно припустити, що адвокатам вдалося добитися прогресу по кейсу Погба і скоротити дискваліфікацію з 4 до 2 років, ще й зарахувати весь минулий рік, який спочатку не хотіли брати до уваги. Тож зараз футболісту лишається лише побажати удачі. Також натякнув на можливе повернення Михайла і Сергій Палкін, який на днях давав інтерв'ю BBC і сказав, що зберігає надію, що процес із Мудриком буде вирішений якнайшвидше, і він знову повернеться на поле, щоб продовжити кар'єру. Правильною відповіддю під минулим відео був Кулібалі. Француз, який змінив своє громадянство у 20 років і зміг побудувати гарну кар'єру з виступами у чемпіонатах Франції, Бельгії, Італії та Англії. А нині він дограє в Саудівській Аравії. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.